Вночі місто знову було обстріляно. Обстріли прийшлися на Корабельний район, на Заводський район, зруйновані житлові будинки, зруйновано приміщення гуртожитку. Масові обстріли продовжуються і направлені на те, щоб внести паніку серед мирного населення, бо обстрілюються не військові об'єкти, а об'єкти критичної інфраструктури.
Це АТБ на зупинці ательє. Точніше, це все, що від нього залишилося. Дві ракети. Одна влучила біля житлового багатоповерхового дому, а друга вже у магазин.
Зачем? Бомжи не срали, блядь. Конечно.